Вітаю вас, мої хороші! Подивіться, хто до нас завітав. Це хлопчик Тарасик. І він приніс нам невеличку розповідь. А про що ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Ось послухайте. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Здогадались? Так, вірно, це трактор.
Коли приходить весна і земля вже відпочила від зими, трактор виходить на поле, щоб розпочати свою важливу роботу. Його великі колеса гримлять на землі, а дизельний двигун реве, готовий до діла. Трактор починає з пахання поля. Він обробляє землю, яка ще досі спочивала, розриваючи її і підготовлюючи до посівів. Під час цього процесу трактор використовує різні пристрої, які допомагають перевернути землю та зробити її рівною і готовою для насіння.
Давайте з вами розглянемо цей вид транспорту. Подивіться, в мене є трактор великий та маленький. У трактора є колеса, великі колеса та малі, є кабіна, а тут знаходиться двигун. Отож, дітки, давайте ми з вами виготовимо трактор з геометричних фігур. Отже, малята, трактор відіграє велику роль у сільському господарстві, допомагаючи нам мати достатню кількість їжі на нашому столі. А я вам кажу до побачення і чекаю ваших робіт.